Майданчики заради миру. Саме таку програму наразі реалізовують благодійники на території України. Днями вони розпочали встановлювати майданчики і в Чернівцях. Його облаштовують у Садгорі. Подробиці в нашому наступному матеріалі. Благодійна організація Ukraine Friends втілює у життя безліч програм на території України. Майданчики заради миру – одна з них. Програма має на меті створити якомога більше простору для дозвілля дітей.
And our hope is to
Мета цієї програми – це повернути дітям хоча б трошки їх життя. Вони втомилися від війни, в них дуже так важке дитинство, і завдяки таким маленьким ініціативам вони можуть трошки розслабитись, пограти між собою та відпочити від війни.
Благодійники збирають гроші переважно в приватному секторі. Кожен донатить скільки може – від 10 до 1000 доларів. Спільними ж зусиллями організація змогла побудувати вже 11 майданчиків на території України. Крім Чернівців, майданчики вже тішать малечу в великих та маленьких містах – від Києва до Одеси, від Мукачева до Бучі.
This is our 11th playground that we've built so far.
Але ми плануємо робити більше, сотні, може тисячі майданчиків. І одна з ідей – це принести людей разом, переселенців, котрі можуть працювати разом з місцевими, і таким образом це допомагає також їхній ресоціалізації та реінтеграції. І це дуже важливо допомагати людям ставати разом, працювати над їхньою ресоціалізацією та реінтеграцією. Такі програми, вони допомагають людям відчувати свою потребу в суспільстві, робити щось власними руками.
Досягнути мети й об'єднати переселенців та місцевих іноземним благодійникам тут, в Україні, допомагає громадська організація «Солідарна молодь».
Ми, як молодіжна організація, хочемо дати буст молодіжним ініціативам. Ми робимо молодіжні хаби, відкриваємо центри для переселенців. І ось одна з таких ініціатив, оскільки ми розуміємо, що неможливо думати тільки про майбутнє з молоддю, треба щось робити тут своїми руками. І це дуже така гарна річ, коли можемо поїхати в різні міста і разом з молодими людьми вони своїми руками можуть побудувати майданчик. Це дуже допомагає в їхньому розумінні, що вони важливі для суспільства, що кожен на своєму рівні, на своєму фронті може допомагати армії, переселенцям, і що дуже важливо, дітям.
Чернівці ж вирішили доєднати до програми не випадково, адже саме наше місто на початку повномасштабного вторгнення змогло розмістити найбільшу кількість внутрішньо переміщених людей. Тож місцевий осередок організації обрав для будівництва Центр соціально-психологічної допомоги у Садгорі, в якому вже декілька місяців компактно проживають переселенці.
В Чернівцях «Солідарна молодь» це перший раз масштабного такого дійства, де ми залучали безпосередньо іноземних партнерів, окрім гуманітарної допомоги.
Волонтери й надалі планують працювати над пошуком компактних місць розміщення переселенців задля того, аби доєднати їх до програми.
В планах безпосередньо на території Буковини будемо дізнаватися, будемо уточнювати. Люди до нас звертаються, де є шелтери, де є прихистки з великою кількістю дітей. Відповідно, після цього будемо опрацьовувати інформацію, яка надана, будемо виїжджати, дивитися і за потреби встановлювати дитячі майданчики. Ну і, звичайно, якісь там продуктові і гуманітарні допомоги, які там будуть через нас проходити, будемо туди поставляти.
Іноземні ж партнери кажуть, щасливі допомагати українцям, тому що бачать, яку активну та перспективну молодь має наша країна. Олена Крічко, Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.